Сила духу не знає меж. На спортивному майданчику ФОКу «Ангар» на цьому тижні пройшли змагання Кубку пам'яті Світлани Кулакової, засновниці та першої керівниці спілки інвалідів «Потенціал». Розпочали змагання з привітань від гостей заходу та нагороджень.
Сьогодні ми проводимо традиційний турнір пам'яті Світлани Кулакової, яка саме вона створила цю спілку інвалідів «Потенціал». Це молода, красива, вольова жінка, яка завжди хотіла, щоб коло неї сплотилися такі ж люди, як вона. І їй це вдалося. І сьогодні ця спілка інвалідів «Потенціал» стала для вас другою домівкою, де ви от разом збираєтеся, можете порадитися, можете підтримати друг друга, поділитися якимись своїми думками. І я хочу сказати, що кожен із вас уже є переможцем. І ми, первомайці і українці, повинні пишатися такими людьми, як ви.
Вітаю від Біляївської громади вас сьогоднішнім днем, з розпочатком ваших змагань. Бажаю вам, знаєте, козацького духу і бойового духу, віри в себе і завжди йти вперед і ніколи не здаватися назад. А ви це вмієте. І перемога, тільки перемога. Перемоги ура і кругом. І ще б хотілося мені від Біляївської громади вам невеличкий такий презентик подарувати для ваших змагань.
Дякую.
Але це ще не все. У нас з нагоди сьогоднішнього дня ми знаємо, що у нас є іменинник, да? Тому ми вас вітаємо з днем народження, бажаємо вам щастя, здоров'я, любові, домашнього затишку, родинного затишку, миру, перемоги. І взагалі хочеться вам побажати, щоб ви взяли сили від землі, а від сонця взяли тепло, яке сьогодні, а від води здоров'я. Всього найкращого і перемоги.
Я вручу подяки Бірюку Сергію Івановичу за вагомий особистий внесок в розвиток фізкультури та спорту, Лимаренку Олександру Миколайовичу за вагомий внесок. Дякую, Олександр Миколайовичу. Корнєву Геннадію Вікторовичу, ветерану нашого инваспорта, бессменному участнику всех соревнований в области на последние 23 года.
Капитан команды.
Капитан команды. Коваленко Надії Іванівні, постій, Гена, постій. Надія Івановна, за вагомий внесок у розвиток фізкультури спорту та з нагоди сьогоднішнього свята, ось, сьогоднішнього змагань.
Обережно.
Ваша
Дякую. Віктор Іванович мій шкільний вчитель.
Шкільний
Було таке, так?
Ясинському Ігорю Івановичу. Ігор Іванович, будьте ласкаві, вам даже вимпел такое те саме. Харченко Ніні Петрівні. Область, з області Ніна Петрівна, нема такої грамоти. Так. Ага. Різнику Олександру Івановичу передасте йому.
Добре, дякуємо.
Добре. Так, і Примаку Олегу Миколаївичу. Правильно, Іван Миколаївич?
Так.
Правильно.
Так.
І
Нагороджується подякою Шевченко Василь Васильович, місто Павлоград. Василь Васильович, получите и вымпел вот это нашего инваспорта.
Награда нашего героя.
Удачи вам, позитива. Ну и, конечно, Ивану Николаевичу Спирову, легенде нашего движения.
Вот прям там легенда.
Иван Николаевич, будьте ласкаві вам сегодня. Так.
Учасники змагались у різних видах спорту. Атмосфера була наповнена бадьорістю та незламним духом спортсменів. Кожен з них доводить, що обмеження – це лише перешкода в голові. Їхній приклад надихає і мотивує інших.
Сьогодні проводимо традиційний кубок пам'яті Світлани Кулакової, першого керівника і засновника спілки «Потенціал». Вона в 2015 році, на жаль, померла. Але от ми пам'ятаємо про неї і проводимо сьогодні вже шостий кубок пам'яті. Приймають участь у нас три команди в цьому кубку. Це збірна Первомайська, збірна Павлограда і спільна збірна Харкова та Первомайська система «Інваспорт». Змагання відбуваються в чотирьох видах спорту: корнхол, боче, дартс і петанк. Ну, відповідно, це зайвий привід зустрітися, побачити друзів, поспілкуватися, якось порухатися знов-таки на свіжому повітрі. Тому це вже така добра наша первомайська традиція, якою ми намагаємося дотримуватися.
Скільки вже років взагалі заходу?
Ну, це шостий кубок ми порахували через ковід, там через початок вторгнення у нас були паузи, але зараз ми відновили. Шостий кубок ми проводимо. Ми тренувалися, ми готувалися, звісно. Павлоград 2 роки вже бере цей трофей. Ну, ми вважаємо, що це наш місцевий кубок, тому ми хочемо, звісно, щоб він залишився в нашому місті. Ну, як вийде, так вийде. Дякуємо людям, які нам допомагають, тому що організувати такий захід – це дуже великі організаційні витрати, матеріальні витрати, тому дякуємо Первомайській міській раді, дякуємо ФОК «Ангар» за сприйняття, так, за співпрацю. Дякуємо депутату Харківської обласної ради Ясінському Ігорю Івановичу і компанії «Тера», яка нам надала Подарунки для наших учасників. Дякуємо Біляївській громаді, вона нам два набори для бочі також подарувала. Так що от спільними зусиллями з міру по нитки, що називається, так, і працюємо. Дякуємо всім, без вас ми б не вигрібли. Також хочу згадати Рафіка Колєсника, який нам придбав набори для петанка, круги для дартса, теж наш добрий друг, партнер. Дякуємо, Рафік.
Ірина Мирошник дуже добре знала Світлану Кулакову та була свідком, як її ідея створити спілку стала реальністю та об'єднує людей з особливими потребами вже багато років.
Светлана была замечательный человек. Она сама была на инвалидности и желала открыть эту организацию. В мечтах у нее сначала было, и у нее это удалось, и прекрасно собрать этот весь огромный коллектив. Я, когда могу, когда есть здоровье, я прихожу всегда принимать участие, уже когда пообщаться с коллективом,
Побачитись з друзями.
побачитись з друзями, да, поспілкуватись, пошутить.
Змагання для учасників – це не тільки спортивні здобутки, це, звичайно, спілкування в колі однодумців. Команда з міста Павлоград на ці змагання прибула з новою тренеркою.
На цьому змаганні я вперше, так як ми приїхали двома тренерами, це перший тренер Шевченко Василь Васильович. От. На даний момент я керую цією групою. Так як змагання для мене це перше, для мене це різноманіття і много цікавого, де я пізнаю як опит в дальнішому. На сьогодні приїхала ще команда з 6 чоловік, де 5 чоловіків, одна жінка. От. У нас така сміжна команда, що ми привезли 6 чоловік.
За підсумками змагання вищу нагороду отримали первомайські спортсмени. Другими стали гості з міста Павлоград. Бронзу отримала збірна «Інваспорт». Спортсмени показали неймовірну силу духу та майстерність. Вони ще раз довели, що спорт – це не лише фізичні вправи, а й можливість подолати себе та довести, що потенціал не має меж.